Вітаю. Наступні кілька хвилин коротко про те, чому Віталій Портников пророкує світовий хаос та невизначеність на найближчі роки. Що думає Лех Валенса про ідею у відповідь бомбити російські міста та коли, на думку Курта Волкера, припиняться військові дії в Україні. Ці та інші теми для вас вже опрацювали наші журналісти. Нам треба усвідомити, в найближчі роки ми житимемо у світі хаосу і невизначеності, вважає Віталій Портников. У своїй колонці для Слава ТВ публіцист аналізує майже піврічне правління Дональда Трампа і каже, що шукати логіку в усьому цьому марно.
It can't get any higher. It's at 145, so we know it's coming down.
Портников зауважує, що можна впевнено констатувати, план Трампа швидко змінити світ за допомогою простих рішень провалився.
I think we're going to have a good weekend with China. I think they have a lot to gain.
Президенту США не вдалося реалізувати майже нічого з того, що він обіцяв. На думку Портникова, виною цьому є нездатність політика послідовно діяти і втілювати власні наміри. Він наголошує, в найближчі роки ми всі житимемо у світі хаосу і невизначеності. Що ж із цим робити і чи будуть США підтримувати Україну після вичерпання нинішнього пакету допомоги від Байдена? Відповіді шукайте у статті Портникова «Світ безкінечного хаосу» на Слава ТВ. У ефірі Слава ТВ побував ексклюзивний гість, нобелівський лауреат, колишній президент Польщі Лех Валенса. Легендарний лідер профспілки «Солідарність» озвучив послання українцям. Україна ні на міліметр не повинна відступати. Україна мусить вистояти, бо інакше Росія її зруйнує.
Ani z terenu, ani z tego, że jest sama niezależna, samorządna i nikt jej nie będzie narzucał.
Ні на міліметр Україна не повинна відступати ані своєї території, ані того, що є суверенна, незалежна, і ніхто не має права нав'язувати їй умови.
Musi to obronić i żadnych kompromisów. Trudno, ja wiem, że to dobrze mówi, krew się leje, musi się wytrzymać, świat musi wam pomóc maksymalnie.
Україна мусить це відстояти, і жодних компромісів. Ви мусите витримати, світ має максимально вам допомогти.
Ja o to wszędzie zabiegam i dlatego, że my nie mamy, świat nie ma wyboru.
Я скрізь про це говорю, бо немає іншого вибору. У світі немає вибору.
Musi doprowadzić Rosję do cywilizacji.
Росію потрібно привести до цивілізації.
Валенса жорстко прокоментував руйнування Росією українських міст та винищення українського народу.
Бо це вже перейшло всі межі.
Mimo swojego Nobla.
Вони нищать Україну, палять, вбивають, але відповіді другої сторони немає.
Dlatego, że to już jest szczyt, żeby oni tak brzydko niszczyli Ukrainę, palili, mordowali, ale żeby nie było odpowiedzi z tej strony. No nie ma.
Я в цій ситуації за око за око, навіть незважаючи на свою Нобелівську премію миру.
Ja jestem w tym momencie ząb za ząb. Mimo swojej pokojowej nagrody.
Що думає легендарний польський президент та друг України про обрання Навроцького президентом, популярність крайніх правих сил у Європі та загрозу від Росії, читайте детальніше в інтерв'ю на Слава ТВ. І у продовження української теми у Польщі благодійні організації, які допомагатимуть Україні, не платитимуть тут ПДВ. Уряд планує надати їм можливість користуватися нульовою ставкою податку на додану вартість. До переліку організацій, які зможуть скористатися пільгою, входять Міжнародний комітет Червоного Хреста та його відділи різного роду організацій суспільного блага та міжнародні гуманітарні організації. Водночас пільгам не підлягатимуть тютюнові та алкогольні вироби, а також легкові автомобілі.
Американський дипломат, колишній спецпредставник Держдепу США в Україні Курт Волкер вважає, що припинення вогню в Україні відбудеться вже в кінці цього року. Про це він сказав у ефірі програми «Український фокус».
Сенатор Грем запропонував суттєво обмежити чи зробити більш жорсткими санкції проти сектор пального та енергетичний сектор в Росії.
To significantly tighten secondary sanctions on Russian oil, gas, and financial institutions. He just visited Ukraine recently. And I think it's likely that this legislation will pass both the Senate and the House within the next few weeks.
І я, власне, думаю, що ми якісь результати побачимо в найближчі кілька тижнів.
And that will strengthen the U.S. position considerably in dealing with Putin. But increase sanctions pressure to push Putin and say that we have no choice.
Трамп може, власне, використати цей тиск санкційний, щоб змусити надавити на Путіна так, щоб у Путіна не було іншого виходу.
We have our Congress ready to act here, and we therefore have to toughen the position.
На думку Волкера, у наступні тижні слід також очікувати зміни позицій Сполучених Штатів щодо Путіна та тиску на Росію.
We'll likely end up with a ceasefire later this year.
Я думаю, що, скоріш за все, припинення вогню буде вже в кінці цього року, можливо, не дуже скоро, але до кінця року, думаю, точно.
Not soon, but later this year perhaps. But when we do, I don't expect there to be any actual agreement with Russia.
І думаю, що закінчиться це угодою з Росією.
I think Russia's demands will remain as extremist as they are right now, and that will not be acceptable to anyone.
Думаю, що Росія залишиться, власне, таким же самим екстремістом, як вони є зараз.
So we may end up with a ceasefire and then a very tense standoff without a peace agreement.
І я думаю, що буде у нас припинення вогню, але без мирної угоди.
And that means there's no vehicle for making any statements about Ukraine's future NATO membership.
І при цьому, я думаю, що не буде жодних заяв про майбутню участь України в НАТО.
Більше цікавої аналітики від американського дипломата дивіться і читайте на SLAWA_TV. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.